Сьогодні проходить майстер-клас та арт-терапія «Дотики життя». Сьогодні ми можемо побачити, як члени молодіжної ради дотичні до розбудови різних ініціатив. Сьогодні до майстер-класу доєднані 15 дітей.
В даний час на арт-терапії діти з діагнозом ДЦП, діти, в яких є психічне затримання і дуже важкі. Наш цей центр – це той другий дім і, знаєте, освіта. Вони приходять сюди і за навчанням, і за розвагами, поспілкуватися.
Насті вже 20 років. У неї, на жаль, діагноз аутизм. Він з народження, як був, так і залишився. Ми дуже вдячні, що взагалі цей центр є, тому що цей центр – одне з небагатьох місць, в яке ми можемо прийти, звернутися. Ми часто відвідуємо його. Дуже цікаво, дуже гарно. Ми відчуваємо тут піклування, що ми комусь потрібні.
Такі центри надають можливість нашим дітям жити та робити все як особи без інвалідності. Інклюзія – це можливість для наших дітей, для осіб з інвалідністю жити та працювати во благо нашої держави і почувати себе такими ж, як і всі.